Інвестиції в нерухомість у країні, де триває війна, звучить, м'яко кажучи, ризиковано. Але знаєте, сьогодні ми подивимось, чому українська комерційна нерухомість – це не просто історія про виживання. Вона показує просто неймовірну стійкість. Це ринок, де колосальні ризики йдуть пліч-опліч із абсолютно унікальними можливостями. Це не просто якась абстрактна картинка, це реальність українського ринку прямо зараз. Поряд із руйнуваннями з'являється нове будівництво. Уявіть собі, це такий ринок парадоксів, де самі втрати, по суті, створюють фундамент для майбутнього зростання. Давайте ж розбиратися, як це все працює. Отже, план нашого розбору такий. Спочатку поглянемо на загальну картину ринку, потім зануримося у два ключові сектори – це склади та офіси. Далі буде практичний посібник, як правильно перевіряти об'єкти. І наостанок, звісно, зважимо всі за і проти, ризики та потенційні винагороди. Гаразд, перший розділ – нерухомість у воєнний час. Щоб зрозуміти, що тут відбувається, перше правило – забути про узагальнення. Ринок зараз, він вкрай неоднорідний. Кожен його сегмент живе за своїми, іноді абсолютно парадоксальними правилами. Так, кожен сегмент, чи то складський, чи офісний, чи торговельний, грає за своїми правилами. Деякі показують дивовижну стійкість і навіть зростання попиту. Інші ж переживають стагнацію або, скажімо так, глибоку трансформацію. Щоб справді розібратися, треба дивитися на кожен сектор окремо. А тепер переходимо до складів, і отут починається найцікавіше. Цей сегмент – це, мабуть, найбільш несподівана історія успіху в економіці воєнного часу. Серйозно, попри все, попит на якісні складські приміщення не просто є, він росте і росте стрімко.
Окей, щоб розуміти ринок, важливо розрізняти класи складів. Отже, клас А – це топ, найвищий стандарт, те, що потрібно міжнародним компаніям. Клас Б – це такий собі компроміс. А клас В – найдешевший, але, як правило, і найпроблемніший варіант для інвестора. І, звісно, вартість будівництва для кожного класу відрізняється кардинально.
Почнемо з класу А. Він, звісно, найпривабливіший, але й найдорожчий. Як бачимо, собівартість будівництва тут від 600 до 800 доларів за квадратний метр. І це зрозуміло, адже тут використовуються сучасні енергоефективні матеріали, автоматизовані системи, все за останнім словом техніки. Склади класу Б у будівництві обійдуться значно дешевше, десь від 400 до 550 доларів за метр. У них є базова інфраструктура, але тут є один важливий нюанс. Дуже часто вони вимагають додаткових інвестицій у модернізацію, щоб відповідати сучасним вимогам.
І нарешті клас В. Це найдешевший сегмент – від 250 до 350 доларів. Але тут, знаєте, як кажуть, дешева рибка – погана юшка. Це, як правило, старі будівлі, які в майбутньому можуть вимагати дуже значних капіталовкладень на ремонт і модернізацію. Тож, звідки такий шалений попит? Ну, по-перше, масова релокація бізнесу в безпечніші регіони. По-друге, бум електронної комерції, який не зупинила навіть війна. І по-третє, це величезні втрати. Тільки вдумайтеся, лише в Київській області було знищено понад 360 тисяч квадратних метрів складів. І все це тепер потрібно замінити. Якщо подивитися на карту, то інвестиції здебільшого концентруються навколо Києва та Львова. Це не дивно, вони залишаються ключовими логістичними хабами. Але з'являється і новий цікавий гравець на цій мапі – Вінниця. Вона стрімко перетворюється на дуже важливий логістичний центр для всієї центральної України. Так, з цим розібрались. Тепер давайте про офіси. Тут ситуація значно-значно складніша. Це не історія про бум, а радше про адаптацію і про дуже сильні регіональні відмінності, особливо якщо порівнювати два ключові міста.
А от тут починається найцікавіше. Погляньмо на це порівняння Києва та Львова. Цифри говорять самі за себе. Вакантність у Києві 23%, а у Львові аж 35%. Це ж дві абсолютно різні історії. Тобто у столиці ринок, схоже, знайшов якусь точку рівноваги, стабілізується, а от у Львові там зараз панує, як то кажуть, ринок орендаря. Висока вакантність, нижчі ставки, орендарі диктують умови.
І от що відбувається у Львові. Ринок, який раніше дуже сильно залежав від IT-сектору, зараз диверсифікується. Майже чверть попиту тепер це громадські та міжнародні організації, а також публічний сектор. Це докорінно змінює всю структуру ринку.
Але є й одна спільна риса для всіх міст. І це втеча до якості. Бізнес, незалежно від того, де він знаходиться, прагне якості та гнучкості. Замість величезних штаб-квартир компанії тепер шукають менші, але краще обладнані та, що важливо, безпечніші офіси.
Добре, від аналізу ринку переходимо до практики, до конкретних порад. Як же інвестору мінімізувати всі ці унікальні ризики, вкладаючи гроші в нерухомість в Україні саме сьогодні?
Це, мабуть, центральне питання для будь-якого потенційного інвестора. І відповідь на нього насправді лежить у двох площинах – ретельна перевірка і залучення правильних фахівців.
І от що важливо зрозуміти. Економити на цих трьох фахівцях – це просто стратегічна помилка. Серйозно. Саме ці люди – юрист, технічний аудитор і оцінювач – допоможуть побачити ті приховані проблеми, які потім можуть обійтися в рази дорожче. Можна сказати, що це такий собі мінімальний набір для безпечної інвестиції.
Отже, ключовий момент – це надзвичайно ретельна перевірка документів. Будь-який з цих, скажімо так, червоних прапорців може стати джерелом дуже серйозних юридичних проблем. Особливу увагу варто приділити старим договорам оренди і, звісно, будь-яким зв'язкам із підсанкційними особами.
І нарешті підсумовуємо. Що ж все-таки переважує на терезах? Величезні очевидні ризики чи потенційно високі прибутки? А ось це блискуче ілюструє потенціал. Навіть у нинішніх умовах якісні складські активи класу А можуть генерувати до 10% річних у валюті. Це справді високий показник, який відображає і високий попит, і, звичайно, премію за ризик.
Ця цитата з аналітичного звіту дуже влучно підсумовує всю ситуацію. Ринок сьогодні пропонує значний дисконт через війну. І для стратегічного інвестора це може бути тим самим унікальним вікном можливостей – увійти на ринок за цінами, яких після перемоги вже точно не буде. До 50%. Подумайте про цю цифру. Це не просто знижка, це, по суті, оцінка ризику, яку пропонує ринок. Але водночас цей потенціал зростання. І тому головне питання для інвестора сьогодні не в тому, чи є ризики, вони є, а в тому, чи варте майбутнє України цієї премії за ризик.